12 на годиннику. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. На допомогу прикордонникам, на яких напали бойовики, сили антитерористичної операції направили авіацію. Про це повідомив керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов. Нагадаю, зночі терористи атакують прикордонний загін на Луганщині. Нині їх побільшало, понад 500. Снайпери ведуть прицільний вогонь по прикордонниках, є поранені. Їм надана медична допомога. Далі про це Артем Глєбов. Артеме, привіт. Яка ситуація на Луганщині? І на тепер скільки поранених?
Привіт, Тетяно. У ці хвилини терористи підтягують сили і озброєння, помічені міномети і станковий крупнокаліберний кулемет. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. За інформацією відомства, терористи заблокували мешканців будинку, що знаходиться поруч із частиною. Вогонь ведуть з вікон квартир мирних жителів. Через це військовослужбовці не можуть вести прицільний вогонь. Прикордонники проінформували, але взаємодіючі підрозділи і сили АТО але довго не отримували від них допомоги. В ході штурму поранені вже 8 прикордонників. Про це повідомив начальник відділу з питань взаємодії зі ЗМІ Державної прикордонної служби Олег Слободян. 5 бойовиків ліквідовано. Про це написав Дмитро Тимчук у Фейсбук. На допомогу І на допомогу прикордонникам на Луганщину висланий винищувач сил антитерористичної операції. Однак вести прицільний точковий вогонь у місті він не зміг, повідомляє видання «Острів». Нагадаю, першу атаку на прикордонний загін на Луганщині терористи здійснили о 4-й ранку. Прикордонники її успішно відбили, на тепер протистояння триває. Тим часом виконком Луганської міськради просить жителів міста не виходити з дому без крайньої необхідності і уважно стежити за своїми дітьми. Блокпост під Слов'янськом знову обстріляли терористи. Про це повідомляє речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Вночі бойовики відкрили вогонь по українським силовикам. Військовослужбовці стали стріляти у відповідь. Атаку вдалося відбити. Постраждалих немає. Речник АТО зазначив, на тепер терористи відступають і намагаються покинути периметр бойових дій.
Батальйон «Восток» – найбільше боєздатне угрупування сепаратистів. На третину складається з найманців, які воювали в Чечні. Про це розповів один з журналістів, якому вдалося побувати у тренувальному таборі терористів. Більшу частину батальйону укомплектовано колишніми співробітниками українських спецпідрозділів «Альфа» та «Беркут». За словами журналіста, який зі зрозумілих причин не називає своє ім'я, «Восток» очолює осетинець на прізвище Мамай. А серед його підлеглих є навіть командир Донецької «Альфи», який начебто керував зачисткою Майдана. Нині батальйон доукомплектовують місцевими найманцями, адже найбільш боєздатні чеченські бойовики загинули під час штурму Донецького аеропорту. За словами журналіста, усього було вбито півсотні кавказців. І на Донеччині росіянка постраждала через український паспорт. На жінку напали бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Чоловіки прямували до резиденції Рената Ахметова у Донецьку та, зупинивши жінку з українськими документами, накинулися із погрозами. Хоча постраждала повідомила, що є етнічною росіянкою і народилася у Тулі. Від фізичної розправи жінку врятувала міліція.
Ну, а мы за Россию.
А я из Тульской области и за Украину.
А нам наплевать на тебя.
А мне на вас.
На тепер у мене всі повідомлення. Тетяно, тобі слово.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов. Він стежить за подіями на сході країни. Росія хоче знову позбутися українського сиру. Як пишуть «Ізвєстія», Росгоспнагляд згодом прагне законодавчо ввести маркування «сирний продукт» і встановити на нього загороджувальні мита. А до цього відомство не хоче бачити на російських прилавках сири з вмістом рослинних жирів. Більше половини такої продукції Російська Федерація імпортує з України – близько 20 тисяч тонн на рік. Решта 15 тисяч тонн сирного продукту привозять з Польщі, Латвії, Литви, Данії та Франції. Нагадаю, за підрахунками профільних асоціацій, у результаті так званої сирної війни 2012 року українські сировари втратили близько 50 мільйонів доларів. Пошук компромісу триває. Сьогодні у Берліні має відбутися четвертий раунд тристоронніх переговорів щодо вирішення газової суперечки України та Росії. На попередній зустрічі у п'ятницю сторони за сприяння ЄС досягли певного прогресу, домовившись про графік погашення боргів. Україна перерахувала «Газпрому» понад 780 мільйонів доларів за газ, імпортований у лютому-березні. Сьогодні «Газпром» оплату підтвердив і вже переніс введення передплати за газ з 1 на 9 червня.
До цієї дати має бути оплачено поставлений за травень газ, заявив голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. «Нафтогаз» тим часом направив росіянам проект додаткової угоди зі змінами ціни, обсягів та умов поставок газу. Нагадаємо, Україна наполягає на ціні у 268,5 доларів за тисячу кубометрів. У «Газпромі» ж заявили, що знижку дадуть, але після оплати так званих боргів України. Нагадаю, якщо Росія відмовиться переглядати умови контракту, український уряд обіцяє подати позов до Стокгольмського арбітражу. Будівництво Південного потоку під питанням. У ЄС заявили, що блокуватимуть проект, доки Росія не змінить своє ставлення до України. Про це, зокрема, повідомив єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Нагадаю, ще у травні він заявляв, що газовий сектор не підходить для списку можливих санкцій проти Росії. За його словами, попри кризу ЄС продовжуватиме газове партнерство з цією країною. Ядерний арсенал Путіна може перетворитися на купу радіоактивного брухту. Ті ракети, якими Кремль лякає увесь світ, без технічної підтримки України нікуди не полетять. Уся ця страшна і потужна зброя Росії виготовлена у період 70-х-80-х років і потребує постійного технічного обслуговування. Однією з таких ракет-носіїв є «Воєвода». Це міжконтинентальна балістична ракета наземного базування. Вона єдина здатна подолати протиракетну оборону США, але виготовлена «Воєвода» в Україні. І донедавна за цими ракетами доглядали фахівці КБ «Південне» з заводу «Південмаш». Тільки завдяки цьому ракети, чий термін придатності сплив десятиліття тому, досі у робочому стані. І якщо українські фахівці припинять їх обслуговувати, Росія втратить найбоєздатнішу частину ракетних установок. Едвард Сноуден більше не хоче жити у Росії. Колишній американський розвідник попросив політичного притулку у Бразилії. За це обіцяє оприлюднити ще більше секретних матеріалів. Нагадую, Сноуден переховується від влади США у Росії. Однак термін його тимчасового перебування закінчується у серпні цього року. Екс-ЦРУшник звернувся до кількох країн з проханням надання притулку, зокрема і до влади Бразилії. Утім, там стверджують, що офіційного запиту від нього не отримували. Антиукраїнський терор в Криму. У неділю на вірян Української православної церкви Київського патріархату у селищі Перевальне, що під Сімферополем, напали перевдягнуті казаками бандити. О 8 годині ранку вони вдерлися до храму, виламавши двері. Нападники потрощили внутрішнє облаштування храму та не допустили протоієрея Івана Катькала до звершення служби.
Парафіяни обурилися та відмовилися йти з храму, на що бандити побили мирних вірян, серед них вагітну жінку та хвору на церебральний параліч доньку священника. Крім того, нападники розбили машину настоятеля. Російська міліція їхала на місце події аж 3 години і зрештою стала на бік так званих казаків.
Приходять з нагайками, і шаблями, і з ножами. Ну, це як на розбійника приходять, а не на священника. Сьогодні кричали, що ми вас лишимо життя, от, якщо ви звідсіля не уїдете. От, бо вони наголошують, що я приїхав від правого сектора, то кричать, що я американський шпіон, то кричали, що я щитую із солдат інформацію з їхніх сердець і передаю цю інформацію за границю. Ну, в общем, несуть всякий бред.
Українська гривня у Криму стала іноземною валютою. Від учора окупаційна влада півострову остаточно перевела Крим на російські рублі. Зміни відбулися згідно з законом про скорочення терміну обігу гривні на півострові. Документ завізував президент Росії Володимир Путін ще 27 травня. Такими змінами окупанти радикально прискорили процес відриву півострова від української фінансової системи. Нагадаю, раніше сепаратисти планували ввести гривню на рівні з рублем до 1 січня 2016 року. У зв'язку з переходом на валюту України окупанти в магазинах і в країнах України окупанта, в магазинах і супермаркетах Криму спостерігався небувалий наплив покупців. Люди поспішали отоварюватися за гривні. За словами очевидців, скуповували буквально все, починаючи від предметів особистої гігієни і закінчуючи побутовою технікою. Володимир Путін доручив переписати російські підручники з історії. Очільник Кремля хоче, аби там з'явилася інформація про Крим. Розробити додаток для підручників уряду спільно з Російським історичним товариством наказано до 15 серпня цього року. Таким чином, вже у вересні російські школярі можуть навчатися за новими посібниками. За словами Путіна, діти мають знати про роль Криму та Севастополя у долі Російської імперії, РСРСР і сучасної Росії. І відповідь від учнів Криму Путін уже отримав. Випускники однієї з кримських шкіл на святі останнього дзвоника заспівали гімн України, хоча їх змушували співати російський. Героїчні випускники з Ялти на урочисту лінійку прийшли з синьо-жовтими хустками. І щойно залунали перші акорди російського гімну, учні не розгубилися і заспівали «Ще не вмерла Україна».
Наметовому містечку на Майдані Незалежності бути. Про це зі сцени Майдану заявив переможець столичних виборів Віталій Кличко. Напередодні на недільне віче у центр столиці прийшло близько 2000 людей. Які рішення були прийняті і які ще заяви пролунали, знає Анна Строкань.
Спочатку освистали, а згодом підтримали оплесками. Так Майдан зустрічав на недільному вічі Віталія Кличка. Крики «Ганьба» лунали в адресу кандидата на посаду мера в зв'язку з його попередніми заявами про те, що Майдан має розійтись. Проте сам політик зі сцени запевнив активістів, насильно наметове містечко ніхто не розганятиме. Більше того, у КМДА буде працювати представництво Майдану, а вулицю Інститутську перейменують на вулицю Небесної Сотні. Також Кличко пообіцяв навести лад у столиці та сприяти розпуску Ради.
Майдан залишається контрольором дій влади. І я впевнений в тому, що ці дії повинні бути, і ні в якому разі контроль не повинен піти. Але ми повинні потрошки повертатись до нормального життя.
Загалом на віче зібралося близько 2000 людей. Науковий та громадський діяч Мирослав Попович прирівнює діяльність Майдану до функцій парламенту. Каже, на розгляд народного віча ставляться такі ж питання, як і у Верховній Раді. Разом з тим називає Майдан вагомим важелем для контролю влади.
В 2-3 дні можна скликати мільйон на цю площу. І це значить, що є такий засіб для тиску, яким треба дуже обережно користуватись. А з іншого боку, це реальний спосіб тиснути на уряд.
Майбутні люди, які хочуть захищати батьківщину, теж вирішили на віче. Зокрема, майданівців покликали в лави батальйону «Донбас». Боронити державу зголосились 23 хлопця. Їх одразу направили до тренувального табору. Проте були і ті, хто відмовлявся їхати на схід. Мовляв, вони більше потрібні тут, на Майдані.
Повірте, є люди, які, можливо, по своїм власним здоров'ям не можуть їхати на схід, чи по якимось принципам не можуть теж їхати на Східну Україну. І вони залишаються тут, щоб ці всі ідеали не лишалися тільки в голові чи в думках, ці всі ідеали Майдану. Перша вимога – це зміна того парламенту, який, ну, як нам відомо, які просто нічого не робили останні 4 роки. Наша вимога, щоб це люстрація, щоб ті державні, я вже кажу в кавичках, злочинці, але не службовці, були покарані.
На народному вічі також ухвалили рішення щонеділі збиратися на головній площі столиці та обговорювати ситуацію в країні. Вже 8 червня на Майдані чекають на звіт уряду про перші 100 днів роботи. Анна Строкань, ТVi.
Папа Римський помолився за мир та спокій в Україні. Під час недільної проповіді у Ватикані він закликав усі сторони до миру. Франциск помолився і за жертв протистояння, що триває на сході нашої держави. Крім того, понтифік згадав про Південно-Африканську республіку, де триває насилля з етнічних та релігійних мотивів.
З сумом на серці я молюся за жертв протистояння, що триває у деяких регіонах України, так само, як і в Південно-Африканській Республіці. Я закликаю всі сторони подолати непорозуміння та з терпінням шукати діалогу до примирення.
На цьому все. Більше новин дивіться о 14-й. Побачимось.